Вже до кінця робочого тижня ночі стануть холодними, вдень також очікується зниження температури. Також в ці дні йтимуть дощі та пануватиме рвучий вітер. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, вісімнадцятого вересня, дощі йтимуть на всій території країни, місцями вони будуть з грозами та дуже сильним вітром. Суха погода в цей день буде лише у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській та Луганській областях. На решті території країни йтимуть опади. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. В цей день вже прийде похолодання. По всій країні в денний час доби очікується всього від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Вночі очікується від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, дев'ятнадцятого вересня, дощі, можливо, з грозами йтимуть лише у Одеській області. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по всій країні буде коливатися в межах від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі буде від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів. У п'ятницю, двадцятого вересня, опадів ніде не передбачається. Вже на всій території нашої України буде панувати сонячна та суха погода. Але все ще буде вітряно, з поривами до п'яти-дванадцяти метрів на секунду. Температура по всій країні в денний час доби буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі вже очікується всього від плюс вісьми до плюс тринадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!